Рашисти зруйнували дванадцятий ліцей, пошкодили дитсадок, комунальне підприємство та багатоповерхівки. У ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте червня Лозова прокинулася від вибухів. Два шахеди поцілили в навчальний заклад. Вибухова хвиля залишила без вікон навколишні будинки та автівки. Все відбувалося настільки миттєво, що ніхто навіть не встиг вийти з квартири, розповіли жителі п'ятиповерхівки навпроти школи.
Ну, первый прилет мы вскочили, а на второй прилет мы уже бежали до двери и во- полетели стекла, взрыве стекла полетели с дочкой. Ну, получается, вот эти два окна, ну, на кухне только внутреннее стекло разбилось, а балкон он э, боковой, и балконный блок дверь выбыла, и там стекла побились. Да.
Миттєво произошло. Летел шахед без шестнадцати минут два. Пролетел, такое ощущение, что у меня по крыше. Я вот балкон на пятом этаже. Ну, выскочила, и он упал вот сюда первый. Произошло через минуту взрыв. И сразу же второй, он там упал. А когда выскочила на улицу, там уже произошло, ну, оно сыпалось уже, обвал.
Вікна вилетіли не тільки в домівках містян. Без скла у рамах частково залишилася будівля, де розташована житлово-управляюча компанія, юнацька бібліотека, соціальний готель. На місце зранку виїжджали працівники ЦНАПу. Вони збирали з власників квартир заяви про пошкоджене майно. Поруч працювала газова служба. Ситуацію, що склалася, прокоментував лозівський міський голова Сергій Зеленський.
Ця ніч була такою тривожною. Вражені освітні об'єкти, об'єкти культури, а також масив мікрорайону, де проживають наші люди. Зараз відповідні служби працюють над усуненням всіх питань, які виникли в результаті обстрілів. Ну, ми єднаємось, чекаємо миру, вдячні нашим Збройним силам України за захист. Все рівно буде мир і буде порядок. Ну а рашисти нехай горять в пеклі.
За інформацією лікарів, за допомогою до медичних закладів ніхто не звертався. Загиблих, на щастя, також немає. Нагадаємо, у ніч на перше червня також від шахедів постраждав і інший навчальний заклад Лозової – філія автодорожнього коледжу. Тоді вибухова хвиля так само вибила вікна багатоповерхівок та пошкодила оселі в приватному секторі.